Минула доба, як у Київстарі стався масштабний збій, пов'язаний з хакерською атакою. Жителі Вінниці підключаються до інших операторів.
До життя важко без, без цього. Спілкування з дітьми, спілкування з внуками і, і по всіх питаннях, як би там не було. Навіть зайти в той приватбанк, якусь покупку скласти, оплатити, це немає можливості.
Не можна не в лікарню, мені треба було дозвонитись до дітей.
Прийшли в lifecell для того, щоб перевірити, чи активована карта, якщо не активована, щоб її активувати і перейти тимчасово на Life, тому що зазвичай я користувалась Київстаром.
Нікуди не можна було дозвонитися. Моя робота якраз вимагає телефонних дзвінків постійних, тому сьогодні я вже вирішила, що треба себе підстрахувати.
У мене в дитини був Водафон, у мене Київстар. Тобто я дитини карточку забрала, тепер прийшла придбати, щоб могла говорити зі своєю дитиною.
Працюю у інтернеті, і в мене просто <laughs> іншого вибору немає. Плюс зв'язатися з кимось з рідних немає можливості, а я не місцева. І загалом <laughs> така ситуація. Бігала по кількох магазинах, десь, напевно, п'ять магазинів обійшла, і ніде не було стартових пакетів. Зразу з порогу питають: стартовий пакет? Нема. До побачення.
Через це у відділеннях операторів Vodafone та lifecell утворилися черги з містян, які хочуть придбати нові сім-карти.
Оплатите сто гривень, далі сто двадцять п'ять. Це договірна послуга.
Суспільне відвідало кілька відділень Vodafone та lifecell. В останнього оператора станом на чотирнадцяту нуль нуль сім-карт у продажу вже не було.
lifecell, на жаль, не був готовий до того, що наш конкурент вийде з ладу, і не було такої можливості продати всім пакети.
Не були готові до такого напливу клієнтів і оператори Водафону, каже експерт з продажу Владислав Ващенко. На усіх сім-карт не вистачає, тож пропонують оформити електронні.
Придбати новий пакет, ну, за вчорашній день це приблизно десь біля двохсот штук. Сьогодні, ну, це обмежена кількістю було, які нам приїхали, бо ми вчора всі розпродали, і сьогодні приблизно приїхало сто п'ятдесят, і їх вже нема. Людей дуже багато, ну, більше, ніж сім карток, тому не вистачає.
Відповідальність за знищення мережевої інфраструктури Київстару взяли на себе російські хакери з групи «Сонцепєк». У Київстарі запевнили, попри збій у роботі, який стався після хакерської атаки дванадцятого грудня, абонентська інформація та персональні дані перебувають у безпеці. О пів на шосту вечора користувачі Київстару у соцмережах почали писати про часткове відновлення зв'язку.